Книга Суддів, глава сьома. І встав рано вранці Єрубаал, це Гедеон, та весь народ, що з ним, і таборували над Ен-Хародом. А мідіянітянський табір був із півночі від Гів'ат Гаморев к долині. І сказав Господь до Гедеона: численний той народ, що з тобою, щоб я дав мідіянітян в його руку, щоб не запишався надо мною Ізраїль, говорячи: рука моя спасла мене. А тепер поклич до ушей люду, говорячи: хто боїться й тремтить, нехай вернеться й відійде від гори Гілеад. І вернулося з народу двадцять і дві тисячі, а десять тисяч позосталось. І сказав Господь до Гедеона: ще численний цей народ, зведи їх до води, і я там переберу його тобі. І буде, як я скажу тобі, цей піде з тобою, той піде з тобою, а кожен, що скажу тобі, цей не піде з тобою, той не піде. І привів він народ до води, і сказав Господь до Гедеона: кожен, хто буде хлептати воду язиком своїм, як хлебче пес, поставиш його окремо, а кожен, хто припаде на коліна свої, щоб пити, поставиш його окремо. І було число тих, що хлептали, носячи рукою своєю до уст своїх, три сотні чоловіка, а вся решта народу припали на коліна свої, щоб пити воду. І сказав Господь до Гедеона: трьома сотнями мужів, що хлептали, спасу тебе, і дам мідіянітян у твою руку, а весь народ піде кожен на своє місце. І взяли вони в свою руку поживу народу та свої сурми, а всіх інших ізраїльтян він відпустив, кожного до намету свого, а три сотні мужа затримав. А мідіянітянський табір був під ним у долині. І сталося тієї ночі, і сказав до нього Господь: устань, зійди до табору, бо я дав його в руку твою. А якщо ти боїшся зійти, зійди ти на та Пура, твій слуга, до табору. І почуєш, що вони говорять, а потім зміцняться твої руки, і ти зійдеш до табору. І зійшов він та Пура, слуга його, до краю озброєних у таборі. А мідіянітяни й амаликитяни та всі сини Кедему лежали в долині, як сарана щодо численності, а верблюдам їх нема числа, як пісок на березі моря щодо численності. І прийшов Гедеон, аж ось один оповідає другові своєму сон. І він казав: оце снився мені сон, а ото буханець ячмінного хліба котиться в мідіянітянському таборі. І докотився він аж до намету та й ударив його. А той упав і перевернув його догори, і намет той бухнув.
І відповів його друг та й сказав: це ніщо інше, як меч Гедеона, Йоашового сина, мужа ізраїльського, Бог дав у його руку мідіянітян та весь табір. І сталося, як Гедеон почув оповідання про той сон та розгадку його, то вклонився і вернувся до Ізраїлевого табору та й сказав: Уставайте, бо Господь дав у вашу руку мідіянітянський табір. І поділив він три сотні тих мужів на три відділи, і дав у руку їх усіх сурми, і порожні глеки, та смолоскипи до середини тих глеків. І сказав він до них: що будете бачити від мене, то й ви так зробите. А ось я піду до краю табору, і буде, як я зроблю, так зробите й ви. І засурмлю в сурму я та всі, що зо мною, то засурмите в сурми й ви навколо всього табору, та й скажете: меч за Господа та за Гедеона. І прийшов Гедеон та сотня мужів, що з ним до краю табору, на початку середньої сторожі, коли тільки-но поставили сторожу. І засурмили вони в сурми, і побили глеки, що в їхніх руках. І засурмили три відділи в сурми, і поторощили глеки, і тримали рукою своєї лівиці смолоскипа, а рукою своєї правиці сурми, щоб сурмити. І кричали вони: меч за Господа та за Гедеона. І стояли кожен на своїм місці навколо табору, а весь табір бігав, і вони кричали й утікали. І засурмили три сотні сурем, а Господь обернув меча одного на одного та на весь табір. І табір побіг аж до Бет-Гашіта, до Церери, аж до Сефат Авел-Мехоли при Табаті. І були скликані ізраїльтяни з Нефталиму, і з Асиру, і з усього Манасії, і вони гналися за мідіянітянами. А по всіх Єфремових горах Гедеон послав послів, говорячи: зійдіть навперейми мідіянітян і заступіть їм воду аж до Бет-Бари та Йордан. І скликали вони всіх Єфремових людей та й заступили воду аж до Бет-Бари та Йордан. І вони захопили двох мідіянітянських князів, Орева та Зеева, і вбили Орева в Цур-Ореві, а Зеева вбили в Екев-Зееві. І гналися за мідіянітянами, а голови Орева та Зеева перенесли до Гедеона по той бік Йордану. Амінь.